Всім привіт! Магазин Abrams. В цьому відео подивимося на Ferro Concepts. Якщо раптом ви не знаєте, хто такий Ferro Concepts, це один із топових виробників військового спорядження в США. Ferro – це один із топових виробників на сьогоднішній день. Протестовано їхнє спорядження не тільки американськими військовими, але й нашими. Хочу звернути вашу увагу на те, що Ferro – це виробник модулярних рішень для військовослужбовців і не тільки. Магазин Abrams є найпершим офіційним дистриб'ютором Ferro в Україні. В даному відео розпаковка та перший погляд на Dope Front Flap. Що ж означає Dope? Dope – це гра слів. З одного боку це Diverse Operations Personal Equipment, а з іншого це сленговий прикметник, який означає класний, або крутий, або ж прикольний. Front Flap – це одна з основ для модулярної конструкції від Ferro, і з неї все починається. Ця панель встановлюється на plate carrier і представляє із себе свого роду кишеню кенгуру. Всередині також розташовується перегородка, яку можна дістати, вона виконана із термопластика. Це зроблено для того, щоб надати конструкції більшої жорсткості. Гачки виконані із металу, не із пластику. Також на передній панелі розташовані дві невеличкі соти молі з двох сторін для закріплення своєрідної ще додаткової адмінпанелі від Ferro, на випадок, якщо вам буде мало місця всередині. Давайте подивимось, як це працює у зв'язці з іншими продуктами від Ferro та як можна зібрати свій комплект. Найпростішим варіантом буде дістати спочатку перегородку. Тепер, наприклад, ближче до тіла ми розташовуємо потрійний підсумок під 5,56 від Ferro. Попереду ж розташуємо невеличкий адмінпідсумок теж від Ferro. Тепер усю цю конструкцію повертаємо у кенгурушку. Звичайно, буде простіше, якщо ви дістанете усе з підсумків. Також рекомендую скористатися таким невеличким трюком із листочком А4, так буде ще простіше. Взагалі передні панелі від Ferro Concepts підходять не тільки для плитників їхнього виробництва. Тому якщо на вашому плейткер'єрі попереду є велкро-панель, цілком можливо, вони вам також підійдуть. Таким чином ви отримали свій своєрідний комплект. Ви також можете поміняти передній підсумок на товщий, на половинчастий. Ви можете поставити підсумки під магазини з цієї сторони, під турнікет. Ви можете поміняти підсумки під інший калібр. Тобто уся сутність Ferro в тому, що модулярність виходить на інший рівень. Вам не потрібно кожного разу знімати кожен окремий підсумок на системі MOLLE. В даному випадку все набагато простіше, але при цьому так само надійно.